Я буду коротко доповідати проєкти наших програм, програми «Мінімум» і програми «Максимум». Вони були надруковані в нашій газеті, у кожного з вас вона є. І сподіваюся, що вже до цього ви уважно їх прочитали і вивчили. Минулі півроку майже на кожній громадянській середі ми публічно розглядали і ухвалювали ті пропозиції, котрі увійшли до програми «Максимум» і програми «Мінімум». Вони друкувались поступово в номерах газети, вони обговорювалися в Фейсбуці. Тому я сподіваюся, що суттєвих принципових зауважень до них не буде. Тепер переходжу безпосередньо до обґрунтування основних тез наших програми «Мінімум» і програми «Максимум». Що таке програма «Мінімум»? Це ті першочергові заходи, котрі потрібно здійснити громадянському уряду за його приходу до влади, для того, щоб просто врятувати нашу країну, витягнути її з прірви і створити необхідні умови для подальшого руху до громадянської республіки. Вона у нас дуже коротка, тезова, в неї увійшло лише те головне, без чого не можна обійтися. Не все в неї охоплено, але охоплено те, якщо щось з цього не зробити, то однозначно результату не буде. Принциповими є три речі. Перше – це очищення всього управлінського апарату держави і місцевого самоврядування від тих, хто руйнував нашу країну протягом 21 року. Тих, хто створив цю систему заради власного збагачення. Це що підрозуміває? Це мається на увазі люстрація і звільнення тих, хто був причетний до тих, я скажу на мою думку, злочинних дій, котрі привели до сучасного стану України. Що таке люстрація? Це означає, люди за певною ознакою відстороняються від управління країною назавжди і не можуть бути до неї повернені. Чи всіх потрібно люструвати? Ні, звичайно, не всіх. Звичайно, лише тих людей, хто безпосередньо брав участь у тих діях, що призвели до цього стану, котрий свідомо брав в них участь, котрий був ініціатором, котрий користався цією ситуацією для власного збагачення на шкоду країні, на шкоду народу.
Це, звичайно, верхівка в першу чергу. Це верхівка країни, це ті люди, котрі займали найвищі керівні посади. І, окрім них, всі депутати всіх рівнів, котрі входили за цей час до правлячої коаліції. Я хочу звернути на це увагу. Якщо чиновників ми люстрації будуть піддані лише верхівка, так, а решта люстрації не буде, будуть з кожним персонально розбиратися, якщо чи винен він, чи ні. То депутатів, тих, що входили до владних коаліцій, однозначно люструвати без перевірки. Друге, що важливо, це принципова позиція, вона неоднозначно зараз сприймається в суспільстві, але ми на ній наполягаємо, і нам потрібно буде зробити так, щоб люди її підтримували. Це введення смертної кари за корупцію, за шпигунство і за інші тяжкі злочини проти суспільства і проти людини. Нам потрібно розуміти, що навіть за масою підтримки населення буде величезний спротив тому, щоб ми впровадили от ці 8 кроків програми мінімум. І цей спротив буде організований, він буде здійснюватися потужними силами з величезними ресурсами. І достатньо буде відстріляти 2-3 тисячі людей з тих, хто готовий брати на себе відповідальність в країні, щоб всі наші реформи, все, що ми плануємо, зійшло на нівець. Це введення смертної кари – це запобіжний захід. Для того, щоб ті люди, котрі будуть готові опиратися незаконними способами, терористичними способами нашій меті, розуміли, що вони отримують адекватну відповідь. Це не інструмент репресій, це інструмент захисту суспільства. Решта пунктів – економічні реформи, територіальна адміністративна реформа, реформа війська, реформа освіти, реформа соціального забезпечення – вони важливі, але вони будуть неможливі, якщо ми не реалізуємо перший пункт. Це очищення державного апарату від тих людей, хто руйнував країну, і запобігання їхньому насильству по відношенню до суспільства.